Вона в нас не вийде так ідеально, як би то мало бути. Але ми постараємося. І також запрошуємо вас колядувати із нами.
А ви нас підтримаєте? Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. А тепер ви. Feliz Navidad. Тепер ви. Ще раз. Próspero año y felicidad. А ну ще раз, голосніше. Супер! Ох, які молодці. Feliz Navidad, próspero año y felicidad. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna Wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas. We wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart.
Дякую. Віншувати по-іспанськи ще не навчилися. На наступний раз обов'язково вивчу. Як казав вже сьогодні отець Віктор, коли ми виїжджали з України, нас відпроваджував дуже сильний сніг. Дійсно, дуже сильний, наш водій дуже важко їхав, але у нас виникла така ідея частину того снігу привезти до вас. Оскільки ми холодильник з собою не брали, тоді цей сніг ми хочемо подарувати вам в нашій наступній пісні.
Срібно-білий сніг вистелив доріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій йде бреде зима.
Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, і тінь, зірка сяє і лунає все різдвяний дзвін. Миколай іде, янголів веде, вітер снігові у димарі гуде, ми кличемо усіх, дорослих і малих, у цю чарівну світлу ніч знайти свій теплий дім. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, тілі-тон тінь-тінь, зірка сяє і лунає все різдвяний дзвін. Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх, дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому коні. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові
А тепер разом. Нехай для вас завжди падає сніг радості, веселості і любові. Христос рождається! То ще не все. То ще зашвидко. Сьогодні ми хочемо звернутися до вас, дорогі матері, які свого часу покинули свої сім'ї, свої домівки і вимушено переїхали сюди. Це важко, так. Але ми хочемо сьогодні привезти вам частину української любові. І ті іскри любові, які запалилися в ваших очах, ми обіцяємо, що немов журавлі привеземо до України. На святвечір поділюся своїми особистими такими переживаннями. Ми коли були в Валенсії на святвечір, я нашому отцю віце-ректору, він наш як люблячий батько і мама одночасно. Кажу: отче, то в мене перше Різдво, перший святий вечір, коли я святкую без батьків. Дійсно трепетно було, особливо коли ми вітали наших українців в Валенсії в храмі. Я відчував якийсь душевний неспокій, що зараз мої батьки вдома, а я тут. Це перший раз і, можливо, останній. Але я тішуся, що сьогодні можу бачити вас, таких усміхнених, і цю радість, цю любов великого Різдва, і ці сльози нехай будуть тільки слізьми радості. Завжди радійте, а ви, матері, пам'ятайте, що ми завжди вас чекаємо на Україні.
Сто шість років. І буквально потім що таке на роботу передзвонив, сказав, що бабця в гроб пішла і весь в землю то дитину. І каже, дитина, чому лежить чому дев'яносто сім. Я так само скажу, що у вас має бути війною. Діти всі дітки, я вчинила собі зранку бабця шістнадцять. А вона баба вона подружка, яка в лікарні працює із колежанка тут
Журавлі мої друзі хороші, якщо будете в ріднім краю, то не в службу, а в дружбу попрошу. Розшукайте ви маму мою, то не в службу, а в дружбу попрошу. Розшукайте ви маму мою. Як знайдете ви мою маму, як знайдете ті очі сумні, передайте привіт ви від мене. Журавлиною мовою передайте привіт ви від мене.
Ми знаємо, що сьогодні, коли ми зайшли до храму, наші матері молилися вервицю. І якраз я, коли я зайшов у двері, я почув намірення за мир і спокій в нашій Україні. Ми, ми розуміємо і знаємо, що в нас зараз є війна, не оголошена, але війна. Молоді дружини залишаються вдовами, малі діти сиротами, а батьки хоронять своїх синів. Віддають для батьківщини найкраще. І ми завжди молимося, Щоб настав мир. І не тільки в Україні, а й всі наші люди, які є розкидані по цілому світі, завжди моляться за мир в Україні. І ми дякуємо вам, що ви разом із нами переживаєте, що ви разом із нами молитеся. І ми маємо можливість молитися разом із вами. Хочемо зараз запропонувати вам колядку, яка була написана цього року і вперше заспівана всім нам відомим гуртом, як Пікардійська терція. І вони записали її разом із героями АТО, з молодими хлопцями, які приїхали, повернулися.